Добрий день, добрий день! Ми вітаємось та одне одному посміхаємось, усміхнімось всім довкола, небу, сонцю, квітам, людям. І тоді обов'язково день до нас привітним буде. З чого ми починаємо наш день? Правильно, з привітання та побажання гарного дня. А як ми кажемо, коли зустрічаємося? Якщо з друзями, то можна сказати привіт або вітаю. Якщо з дорослими, то треба сказати добрий день або добрий вечір. Якщо ми побажаємо один одному гарного або доброго дня, то у людей буде радісний настрій та тепло у душі. До нас у гості сьогодні завітав радісний смайлик. А ось і він. Добрий день, смайлику, та гарного тобі настрою, язичу. А смайлик завітав не сам, а зі своїми друзями. А у вас є друзі, малята? А в які ігри ви любите гратися зі своїми друзями, малята? А якщо ти хочеш взяти іграшку у друга, як ти це зробиш? Правильно, треба сказати «дай, будь ласка», або «можна мені пограти твоєю іграшкою». Діти, а як називаються ці чарівні слова, ви знаєте? Правильно, це вічливі слова. Дітки, а давайте перевіримо, чи добре ви знаєте вічливі слова. Доброго ранку, дякую, будь ласка, перепрошую, до побачення, смачного. Молодці, малята, ви добре знаєте вічливі слова. А які почуття викликають добрі вчинки? Правильно, радісні та веселі. А які відчуття викликають погані вчинки? Сум та сльози. Давайте відправимося у подорож добрих та поганих вчинків. Якщо це буде добрий вчинок, то настрій у смайлика буде гарний, веселий. Якщо поганий вчинок, то смайлик буде дуже сумний. Годувати безхатніх тварин. Це добрий вчинок, молодці малята. Ображати та дражнити своїх друзів. Так, це поганий вчинок. Поступатися місцем в транспорті. Це гарний вчинок. Ловити метеликів та ламати гілки дерев. Це поганий вчинок. Мити посуд та допомагати мамі. Це гарний вчинок. Розкидати сміття. Це поганий вчинок. Складати свою постіль, іграшки та допомагати у прибиранні своїм батькам. Це гарний вчинок. Молодці, дітки, ви добре розумієте, де добрі вчинки, а де погані. Добро завжди перемагає зло. Будьте завжди добрими та позитивними, радісними та веселими.
До побачення, малята! До нових зустрічей!